Друзі, всім доброго суботнього раночку. У нас Audi A чотири, пам'ятаєте, не так давно ми її зустрічали. І ось вже приїхали на неї запчастинки, трішки ми її підзібрали. Ось так тепер вона виглядає. Все по оригіналу. Буде фарбуватись крило, ось це нове, двері беушні, крило нове і бампер ер ес стиль. Ось такий красивий, гарний, який ви вже багато разів бачили. Також буде фарбуватись. І, в принципі, ось і такі у нас всі фарбування. Цей шильдик знімемо або залишимо, не знаю. Ще узгодимо з власником, але я думаю, скоріш за все, знімемо. Капот у нас ціленький, красивенький, за виключенням однієї вм'ятинки, через яку ми точно його фарбувати не будемо. Ось такий проєкт у нас. Будемо його продовжувати збирати. Ще, звісно, потрібно по дрібницям докуповувати ручки, фетри, молдинги. Ще тут у нас по порогу ось така історія, підрихтовували його, тому що страхова там варвари його просто взяли, порізали. Тому також будемо до-, до-, доводити до ідеалу, фарбувати, потім вже все ґрунтувати і підшпакльовувати. Накладочки, це все ще докупимо. І цей проєкт найдешевший Audi, я сподіваюся, в Україні. Через декілька тижнів, можливо, трішки більше, якщо чесно. Але так чи інакше, ви побачите його на YouTube, дізнаєтесь ціни, дізнаєтесь вартість і зрозумієте, доцільно чи недоцільно привозити такі автомобілі зараз зі Сполучених Штатів, виходячи від того бюджету, який я вам на неї озвучу. Тому слідкуйте, чекайте, буде цікаво та корисно, я думаю.